Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітала гостя. А хто це? Спробуйте відгадати. Прийшла до нас дівчина у білій кожушині, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, дівчина чарівна? Так, це зима. А ось послухайте казочку про чарівницю зиму. В казковому царстві, у засніженому чарівному лісі жила була добра чарівниця зима. Вона була найстаршою в сім'ї чарівниць, і її молодші сестри дуже любили її і прислухалися до порад своєї старшої сестри. Кожна з сестер спускалася на землю, змінюючи іншу. Вони всі приносили подарунки та радість людям. Настав час, і зима спустилася на землю. Вона прилетіла в чарівних санях, заряджених трьома красивими білими кіньми. Спочатку зима розсипала білі пухнасті сніжинки з чарівного мішка і вкривала ліса, поля, луга, річки, озера, будинки та дерева білим пухнастим покривалом. Діти дуже раділи подарунку доброї чарівниці. Вони вийшли на вулицю і почали будувати снігові фортеці, ліпити сніговиків, грати в сніжки та кататися з горок на санчатах. Діти дякували зимі чарівниці. Вона була дуже рада і вирішила зробити діткам ще один казковий подарунок. Зима прикрасила вогниками, іграшками та блискучим дощиком зелені ялинки та покликала діточок у гості на новорічне свято. Дітки з радістю прийшли на новорічний бал. Всі вони отримали подарунки. Зима раділа. Вона подарувала дітям чудові новорічні свята і веселий настрій.
Дітки дуже люблять добру чарівницю зиму за її новорічні свята, за різні зимові ігри, за розваги, за чарівну казкову зимову природу, за пухнастий білий сніжок, за морозець, який щипає за щічки. Вони дуже довго згадували новорічні свята та дякували зимі. Зима ще ходить по землі, сипле сніжком, сковує озера льодом, напускає холод, але вона добра і любить діточок. Подивіться, малята, що нам зима подарувала. Це чарівна скринька, а в ній картина та сніжинка. Діти, подивіться на картину, яка ж пора року зображена на ній? Так, зима. А чому ви так вважаєте? Так, бо лежить сніг, дітки тепло вдіті, стоїть прикрашена ялинка. Що на землі лежить, дітки? Так, сніг. А де ви ще помітили сніг? Так, на будинках, на ялинках. А чому так мало птахів? Так, дітки, птахи відлетіли у теплі краї. Дітки, давайте скажемо, яка зима? Біла, холодна, сніжна. Повторіть, будь ласка, біла, холодна, сніжна. Так, малята, молодці. Давайте розкажемо про зиму. Прийшла зима, стало холодно, лежить сніг. Дітки тепло вдяглися. Дітки люблять грати взимку. Повторіть, будь ласка, разом. Прийшла зима, стало холодно, лежить сніг. Дітки тепло вдяглися. Дітки люблять грати взимку. Молодці, малята! А ще в скринці зима поклала нам сніжинку. Погляньте, діти, що це? Це сніжинка. А сніжинки які? Білі, легенькі, гарні. Давайте разом скажемо. Білі, легенькі, гарні.
А що вони вміють робити? Кружляти, літати, танцювати, падати. Так, малята, давайте разом іще раз скажемо, що вони вміють робити. Кружляти, літати, танцювати, падати. Молодці, малята. А тепер, дітки, встаньте і покружляйте, як сніжиночки, і потанцюйте. Молодці, малята! Дітки, яка пора року в нас сьогодні? Так, зима. А зима яка? Біла, холодна, сніжна. А що вона нам принесла? Сніжинки. Так, малята, а які сніжинки принесла нам зима? Так, білі, легенькі, красиві, молодці малята. Але у зими ще багато справ. Десь сніжку накидати, десь холоду напустити, а десь річки та озера в лід сховати. До побачення, малята! До нових зустрічей!